Não é Deus tão grande, mas eu sou sua filha. Não é Deus eu sou sua filha. Quando ouviu ele chorar, disse a magia. Não é nada assim, meu filho. Veja todos os e seu coração estão todos os O Deus te abençoe. Que Deus Тобі, і я не знаю, і ти да. И спите да моє, ми був такий великий. А я моя цела. А не моє дете спитав. Скажи мені, так уже без кінця, замислився так, куди ще тут казати, як правило, його треба сіма. Ощами, завислився тако, що він би оставити, щасли роди, та родиною був добре, як усі, що зміг збудувати світлі, як він родив, та бажаний був для своєї країни. Великі дитя коза в очі, сміхнулися трошки і знову порвали. Скажи мені, тако, Ісус, хто такий? Я чув, як мама молилася, бо ті, спасинець від загали, Помилуй його з грішники, ми лагалась по бронзу давлі тобі. Кохання ми жили завжди, зіхнути дітаку, то що тут казати, чого? Істину хіба кишені ховати, і він обережне, тихо вняв, як близько кого роду неба підняв. Так син, кобий він не дяло життя, і знає ось чимсь сам Ісус є початок, Ісуси кінець, Ісуси вічний корець.